Вітаю всіх на каналі Творче життя. Перед вами купка ниточок, з яких я творю свої процеси. Зараз покажу, що в мене з цього виходить. Ось такі червоні та рожеві ниточки, напівшерсть. Це був колись дитячий шалик та кофтинка, які я вирішила розпустити, і з них вчуся в'язати гачком мозаїчне в'язання. Виходить ось такий пледик. Як вам такі речі, чи подобається? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А це вже мерсеризована бавовна, ниточки віолет, з них в'яжу серветку. Не знаю, чи буду продовжувати далі і формувати з неї доріжку, чи зв'яжу ще одну. Як думаєте, як краще? І найголовніший мій процес – це вишивка італійським шовком і нитками Канаріс від YarnArt на е, пом'якшеному льоні кольору хакі сорочка для захисника. Я приймаю участь у проєкті «Сорочка до перемоги». Це вже п'ята сорочка, всі сорочки створені для захисників. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за моєю творчістю. До зустрічі!